В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Найсвітліше вітання дорогим слухачам і особливо слухачкам, які налаштувалися на хвилю світлорадіостанції «Еммануїл». Кожна матуся зустрічається з певними життєвими викликами, коли має власну дитину. Навіть ідеальна дитина, вона теж зустрічається з життєвими викликами, яких можуть спантеличити або нанести навіть якусь травму. І тоді мудра порада часом допомагає взагалі вирішити дуже складні ситуації. Саме така програма зараз в ефірі, це програма «Неньки». І я щиро вдячна дитячому і сімейному психологу Світлані Гончаровій, яка до нас приєдналася для того, щоб спілкуватися про різні ситуації, які потрапляють сучасні батьки. Світлана, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня.
Я знаю, що ви не боїтесь складних питань. От скільки до вас життєвих ситуацій, слухачки наші діляться, ви завжди корінь відповідаєте все. І навіть такі, знаєте, питання, які навіть важко інколи комусь задати, ви теж відповідаєте. Сьогодні одне з таких питань, дорогі слухачі, воно буде торкатися дорослих тем, тому якщо ви слухаєте ефір разом з маленькими дітками, можливо, краще зараз їм дати можливість зайнятися чимось іншим в іншій кімнаті. Світлана, таке питання від матусі. Пише жінка: моя донька навчається у 6 класі, і нещодавно вона прийшла до мене з питанням, на яке я не одразу знала, що відповідати. У школі вона стала свідком розмови своїх однолітків, і оскільки вона не все зрозуміла, то саме тому вона і прийшла до мене. Вона хотіла спитати мене про значення кількох слів та термінів, які від них почула, від дітей. Діти брудними словами розмовляли про наркотики та сексуальні збочення, але це була така феєрія, що вона не зрозуміла навіть, про що предмет розмови. Я знаю, що це ті речі, які вона почує, побачить багато разів, але підкажіть, як розмовляти з дитиною на подібні теми, так, щоб тема була закрита, але не підживлювати інтерес до того, що їй ще не за віком і не за часом.
Насправді з такими питаннями дуже багато батьків стикаються. Це не щось таке, що може з вашою дитиною не трапиться. Ось ми маємо бути готові, що тема інтимних стосунків, тема того, що можна, що не можна, як це все відбувається, дітьми це буде обговорюватись в школі, хочете ви чи не хочете. Ось ця просто ситуація, вона дуже явна і стало відомо батькам про те, що діти таке почули, і це дуже добре, тому що батьки потім могли поговорити зі своїми дітьми і пояснити, можливо, якісь моменти.
А можна я одразу спитаю, якщо дитині це не цікаво, ну, тобто підліток, і він, та мама каже, давай з тобою там про секс поговорю, а він каже, мені це не цікаво. Це варіант не є варіантом норми, так? Тобто підлітки, в принципі, ця тема цікава, так?
Так, звичайно. Звичайно, я взагалі, це те, що говорить статистика, що до 9 років кожна дитина, у якої є доступ до інтернету і яка спілкується десь в школі з однолітками, вона вже, на жаль, бачила якісь порнографічні картинки, відео, чула багато різних слів. На жаль, із-за того, що настільки доступна інформація, неможливо зовсім зробити так, щоб дитина ніколи про це не почула. Ось, далі, ця тема дітям цікава. Тема інтимних стосунків, вона взагалі для людей дуже актуальна, і для дітей, які входять в період статевого дозрівання, це цікава тема. І от ти сказала, як зробити так, щоб цю тему закрити. Я не думаю, що вийде закрити її, і я вважаю, що не треба цю тему закривати. Треба, щоб тема інтимних стосунків, дорослішання, стосунків з іншою статтю, ця тема має бути між батьками і дітьми відкрита, і вона має вільно обговорюватись в будь-який час, коли це важливо, коли батьки вважають, що потрібно про це поговорити, чи коли дитина щось хоче дізнатися. Тому, якщо ви дізналися, наприклад, про таку ситуацію, як ти тільки що описала, не треба впадати в розпач і видавати дитині якусь таку «Ой, що трапилось? Ой!» Тобто спокійно, спокійно реагуйте, тому що якщо дитина прийде і вам скаже: мама, а що таке оце? І скаже якесь слово, да, із інтимного життя, і мама в обморокі.
Угу.
Дитина ніколи більше до вас не прийде і нічого не спитає. Тому це небезпечно, якщо ви дуже бурно емоційно реагуєте, лякаєтесь, не знаєте, що робити. Якщо ви не можете прямо в цю саму мить говорити з дитиною, щось вигадайте, уйдіть, заспокойтесь, поговоріть з кимось із дорослих. Ми з тобою про це поговоримо, без проблем. Всі ці теми треба обговорювати абсолютно спокійно, абсолютно, знаєте, як з камінним обличчям. Да, про таке говорять, да, таке буває, це означає ось це. І далі відповідати на ті запитання, які у дитини є. Але все ж таки те, що дуже важливо, те, що я намагаюся доносити до батьків, що тема сексуального статевого виховання має починатися в родині не в підлітковому віці, а з 3 рочків, коли ви дитині вже можете пояснити правило трусиків і правило купальнику, що є певні частини тіла, які у нас інтимні, ми їх накриваємо одягом. І бачити їх, і торкатися їх можеш тільки ти, твій майбутній чоловік, дружина, лікар, коли тебе лікує з твого дозволу, і там мама, тато, коли тебе миють з твого дозволу. Тобто Це мають бути дуже банальні, зрозумілі речі, так само, як ми дорогу переходимо по переходу, там, за руку з мамою, чи там з чужими людьми ти нікуди не уходиш, не розмовляєш, да? Тобто там, не відкриваєш двері кому завгодно. Це дуже прості правила безпеки, які треба весь час доносити до дітей. Ось, і починати треба з маличку. І знову ж таки, діти будуть з маличку до вас приходити, і там, а як діти народжуються, а чого у хлопчиків не таке, як у дівчаток? Діти приходять, вони хочуть про це знати, це нормально. І ми маємо їм на їх рівні весь час спокійно пояснювати те, що їм необхідно, щоб вони знали, що і на цю тему можна говорити з батьками. Величезна проблема, коли дитина отак от в школі, наприклад, стикнулася з тим, що щось на неї посипалось, незрозуміло що. І явно це якась тема дуже стидна, всі якось підхихікують, батьки про це ніколи я не говорила на цю тему. І дитина не відчуває себе вільною прийти до мами, до тата і спитати це. І вона лишається наодинці з цими думками. Потім дитина хоче дізнатися більше, вона лізе в Google, а там жах, що Google може показати. Я вважаю, що якщо дитина хоче щось зрозуміти, побачити, найбезпечніший спосіб – це прийти до мами, до тата. Мама, тато знайдуть ту картинку, яку можна подивитися, а не невідомо що. Покажуть, пояснють, і от тоді це, ну, тобто ця цікавість, вона пройде. Ось. Але безпечніше, щоб дитина розмовляла з батьками про це. Плюс вік 6 клас, це скільки? Це 11, 12, 13 років.
12-13, мені здається.
Тобто це якраз коли народжуються в тілі у підлітків різні статеві відчуття. І це нове для них. І коли вони, наприклад, бачать чи чують щось брудне, пов'язане з сексуальним життям, при тому вони щось відчувають в своєму тілі нове, якісь потяги. Якщо їм нема дорослого, який пояснить, як це правильно працює, вони можуть почати соромитись своїх якихось потягів статевих, не розуміти, що зі мною відбувається, можуть відчувати себе брудними, і це дуже великі наслідки має на майбутнє життя все. Тому саме моє велике прохання до батьків – будьте відкриті до того, щоб говорити з дітьми про це. Якщо дитина каже: мама, я не хочу. Ну, звичайно, що краще, щоб з дівчатами говорили мами, з хлопчиками говорили тати.
А хто має бути ініціатором таких розмов? Дитина чи тато-мама все ж таки?
Я скажу так, що якщо вашій дитині 9 років вже, ви ще не говорили відкрито про секс, про всі ці речі, ви купуєте книжку, вибираєте, прогортуєте, дивитесь, що там, не знаю, вибираєте якісь картинки з інтернету, Влаштовуєте якийсь особливий день для дитини, ведете в кафе і кажете, що знаєш, ти вже там став дорослим, чи ти стала дорослою. Наприклад, я чула, що мами для дочок так роблять, що ти вже доросла і ти вже стаєш дівчиною, і там, я не знаю, чи почались вже місячні, чи не почались. Тобто мами з дівчатами про місячні мають говорити, правда? І це все пов'язано. Ось, тобто це можна прив'язати до того, що має початися менструація, чи вона вже почалася. І мама може принести до своєї дитини, до дівчинки, сказати, знаєш, ти вже доросла, ти вже стаєш дівчиною, ось, і там через час ти станеш жінкою, ось, і я хочу з тобою поговорити, пояснити певні речі. Дитина може не хотіти, але це не те, що дитина вирішує. Понятно, що як це буде відбуватись, не треба тиснути, не треба там, ну, навісати. Треба дуже обережно, дуже з повагою, але все одно треба цю розмову провести. Ось, і показати дитині, що якщо у тебе є якісь питання, якщо у тебе якісь є побоювання, чи щось ти хочеш дізнатися, я завжди відкрита, я теж жінка, ти жінкою стаєш, я жінка, я чоловік, ти чоловік, у нас схожі проблеми, у нас схожі можуть бути якісь складності, і я вже знаю, як з ними справлятися, я тобі розкажу. Ось, для хлопців, наприклад, тати обов'язково мають говорити з хлопчиками про питання мастурбації, про питання бажання дивитися різні там порнографічні картинки, як з цим справлятися. Особливо, якщо ми християни, да, і у нас є певні принципи, то тати мають ділитися зі своїми синами, а як цього дотримуватись, як берегти себе там для своєї майбутньої дружини. Тобто це все важливі речі. І я вважаю, що батьки мають робити перший крок до цього. І також підхоплювати ті ситуації, де якийсь інтерес народжується у дитини, і вона з чимось приходить, щоб не боятися з нею про це говорити.
От ви коли говорили про дітей трирічних, коли там промити правило трусиків, ви таку фразу сказали з твого дозволу, що то дитина має якби дозволити доторкатися до свого тіла. У підлітків це взагалі, там, мені здається, вони всі там дівчата обіймаються одне з одним, тобто оця тілесність більше проявлена. А як, не знаю, як говорити сучасним підліткам, що треба берегти себе там до шлюбу або там чекати своєї любові, не допускати до свого тіла, ну, навіть от своїх там, не знаю, однолітків, яких не пускати в експерименти, так, щоб дитина це зрозуміла, що це є цінність, що її тіло є цінність і що її майбутнє от може вирішитися от в цей момент, коли когось вона допустить до свого тіла.
Ну, саме головне, по-перше, це приклад батьків.
На жаль, не у всіх він є і не у всіх він успішний, не тому, що ми цього там хотіли чи не хотіли, да, різні бувають історії, ось, але звичайно, що дитина орієнтується на те, що відбувається між мамою і татом, і вона орієнтується на вас. І ви все одно, ідучи через життя з дитиною, ви будете час від часу стикатися з темою, наприклад, секс до одруження, да? І ви там в фільмах десь якісь ситуації обговорювати, і ви будете ділитися своєю перспективою. Особливо, якщо мама і тато разом, да, і у них є цей досвід, наприклад, у нас з чоловіком є досвід, що ми берегли себе один для одного, ми були віруючі з підліткового віку, і ми це розказуємо нашим дітям, вони бачать це, вони бачать наші стосунки, вони бачать, як прекрасно жити в родині християнській, де батьки намагаються бути близько з Богом, близько один з одним. Тобто це все береться із родини, по-перше. По-друге, як ви, батьки, ставитесь до тіла вашої дитини? Чи ви порушуєте кордони дитини, чи ні? І це знову ж таки починається з маличку. Коли, наприклад, приходить бабуся, хоче обійняти дитину, а дитина не хоче. Ні, обіймай бабусю, ой, яка погана дівчинка, ти що, це ж бабуся. А це все кордони тіла дитини. Чи там якийсь дідусь там цілує в губи, там, не знаю, маленьку дитину. Ну, чи багато <laughs> різних може бути ситуацій. Чи, наприклад, навіть коли дитина каже, не хочу там якусь зачіску робити, а мама каже, ні, треба зробити, щоб ти охайно пішла в школу, там зачіску якусь. І коли ми торкаємось дітей, кудись тягнемо, це теж кордони тіла. І цьому треба вчити в родині, що якщо ти не хочеш, щоб я тебе торкалася, ти можеш сказати ні, я не ображусь, ну, нормально. Якщо ти хочеш сама підмиватися, митися, я тобі полью, ти сама себе помиєш. Ось. Тобто це в щоденному житті, як я ставлюся до кордонів дитини, як я заходжу в кімнату моєї дитини. Я вламуюсь туди і зразу кажу, так, іди там роби, треба там їсти, уходити. Чи я стукаю, кажу, донечка, є хвилинка мене послухати? У мене прохання до тебе є. Ні, мама, я зараз зайнята. Добре, я пізніше зайду. Тобто, як ми ставимось до кордонів наших дітей? Чи може дитина вам сказати ні, ні, мама, я не буду це робити. Я не хочу, я не піду туди. Я не хочу з цими людьми спілкуватися. Мені неприємно мити посуд, я краще щось інше пороблю. Як ви на це реагуєте? Тому що якщо дитина звикла, що мої кордони поважають, вона буде дуже чутлива до інших людей, які можуть вламуватись в її простір.
Вона вже вміє казати ні, вона вже вміє казати стоп, вона вміє розуміти, що мені подобається, що не подобається. І вона зупинить, якщо хтось буде якісь наміри до неї мати. Якщо дитина не відчуває особистих кордонів, якщо в родині всі порушують кордони один одного, то якщо хтось буде там обіймати, лізти до дитини, щось вимагати, пішли з нами, давай це зробимо, все це робить, всі це роблять, а чому ти не робиш? Дитина не буде знати, як їй реагувати. Тому питання особистих кордонів в родині, як ви ставитесь до дитини, і не знаю, як ви ваші кордони, ви вмієте захищати ваші кордони, ви вмієте казати ні? Ви, якщо втомлені, можете чоловіку сказати, знаєш, коханий, сьогодні ні, не можу, дуже втомлена. І чоловік може спокійно це сприйняти. Це все те, що дитина зчитує, потім вона несе це в своє життя. Ось, і стосовно доторків, стосовно цієї тілесності підлітків, дуже важливо розуміти, що якщо дитина тактильна, є різні діти, так, комусь треба більше доторків, комусь менше. Якщо дитина тактильна, перше джерело, де вона має отримувати доторки, це дома. Мама, тато. Обіймають, цілують, навіть якщо це підліток, навіть якщо це вже він вище вас. Понятно, що прийнятні мають бути доторки, там, і поцілуї в щочку, за закритими дверима, там, якщо мама цілує сина, ну, може, не перед батьком, да, там, може, йому це не подобається. Але те, що, знову ж таки, дослідження показують, що підлітки страдають від тілесної депривації. Тобто їм не вистачає доторків, тому що вони виростають, батькам здається, що їм вже нічого не потрібно, дуже багато сильних емоцій, псуються стосунки між батьками і дітьми. І дітям ніби ще треба з батьками бути поряд, але вони самі їх відштовхують, а батьки не роблять крок назустріч. Їм не вистачає любові, їм не вистачає доторків. І вони йдуть шукати це у однолітків в романтичних стосунках. Тому якщо дуже рано діти закохуються і починають дуже рано романтичні стосунки, це про те, що вони не отримують безумовної любові і підтримки вдома.
Якщо дитина пережила, ну, якусь проблему у саме сексуальній сфері, це от, або з однолітками, або, не дай Боже, інші теми, які, як кажуть, християн цього немає, але, на жаль, статистика каже, що це, ну, ці теми, які торкаються, ну, ніхто від цього не застрахований. Як зрозуміти, що це відбулося? Які червоні прапорці у поведінці дитини слід звернути увагу, саме про підлітків, якщо ми говоримо?
Ну, саме перше, ви маєте бути в близькому контакті з вашим підлітком. Це перше. Тому що якщо ви не в контакті, якщо ви не знаєте, чим дитина дихає і як вона живе, і що в неї відбувається, і вона від вас закрита, ви нічого не побачите, ви не будете знати, що щось трапилось. Тому саме перше, вкладайте в близькі стосунки з вашим підлітком максимально. Вивчайте, як це робити, слава Богу, матеріалів багато. У мене є цілий величезний курс про підлітків. Тобто ви маєте вкладати Цілеспрямовано ваші стосунки. Далі, якщо ви з дитиною в контакті, ви знаєте дитину. Якщо раптом відбувається така дуже різка зміна поведінки, змінюється графік сна, змінюється, як дитина їсить, вона чи не їсить, чи дуже багато їсить, змінюється зовнішність різко, там постриглась коротко, чи фарбуватись стала по-іншому, чи і одяг якийсь інший. Тобто різкі, дуже різкі, несподівані зміни в поведінці і в звичках. Це знак, що щось не так. Ось. І взагалі я вважаю, що кожен день це добре питати свою дитину, як у тебе справи, чи все добре. Знову ж таки, ви не можете дуже глибоко йти кожен день, але хоча б раз на тиждень ви їдете з дитиною в машині десь, спитайте, щось, може, ти про щось переживаєш, як у тебе? Тобто говоріть і робіть перший крок, тому що підлітки дуже часто, у них купа емоцій, купа переживань, підлітковий вік дуже важкий, і вони <laughs> не можуть зробити крок до вас. Але якщо ви зробите, якщо ви їх трошки потуркаєте, поштирхаєте і позапитуєте, вони почнуть говорити. Ось самий класний спосіб – берете підлітка кудись в кафе, чи берете їжу на винос кудись, оце погодувати його як слід і з ним поговорити. Тобто спілкуйтеся, якщо ви будете мати близькі стосунки, ви зразу побачите, якщо щось раптом трапилось. Ви зразу будете знати, навіть якщо він щось побачив в інтернеті не те, бо в нього обличчя зміниться і він буде по-іншому на вас дивитися, розумієте?
Дуже вам дякую. Давайте ми завершимо цю програму. Це випуск програми молитвою за кожну матусю, яка не знає, що робити, яка почула, за кожного тата або маму, хто зараз от прослухав цю програму і отримав їжу для роздумів. Нехай Господь дасть мудрості кожній родині і допоможе берегти стосунки і робити міцнішими їх між підлітками і батьками.
Дорогий Небесний Батько, я прошу тебе за твій захист для наших родин, для наших дітей, для всіх батьків, які нас слухають, щоб ти захистив нас від ран, від травм, від поганих людей. Це все в твоїх руках, Ісусе. І я прошу тебе, щоб ти дав мудрості кожній мамі, кожному татові, як говорити з дітьми про складні речі. Я прошу тебе, щоб ти дав їм мудрості бачити, що відбувається з дитиною, щоб завжди у кожного батька і мами завжди було слово підтримки і мудрості для своєї дитини, і щоб серця наших дітей були нам відкриті, і ми були відкриті до них. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Це програма «Неньки», і з нами Світлана Гончарова, дитячий сімейний психолог. Сьогодні ми говорили про досить таку складну тему, важку, дорослу тему. Світлана, дуже дякую вам за щирість, за відвертість і до нових зустрічей в ефірі.
Дякую.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.